З душевного християнства. Сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. Водім Духом Святим. Лука 4:1 і Лука 4:18. Подивіться, учні апостолів, апостоли були хрещені Духом Святим і вогнем, і були водіми Духом Божим. Халілюя! Вийди з душевного християнства. Послухайте. Всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі, Римлянам 8:14. Друзі, Халілюя! Халілюя! І в 2 Коринфянам 2 з 12 написано. 2 Коринфянам 2 з 12 написано. 1 Коринфянам 2 з 12 написано. Ми ж одержали не духу світу, але Духа Святого, який від Бога, щоби знати те, що даровано нам Богом, про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навчені Святим Духом. Адже душевна людина, послухайте, душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для них це безумство. Для них це безумство. Для душевних християн то, що ми говоримо в Дусі Святом, для них це безумство. Друзі, і Він тебе і мене зробив служителями нового заповіту, бо так написано, 2 Коринфянам 3:4. Він нас, Бог, через свого Сина Ісуса Христа, зробив нас служителями нового заповіту Духа, а не букви. Бо буква вбиває, Дух животворить. Халілюя! Халілюя! Послухайте. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водіми Духом Божим. Халілюя! Не дайте, щоб душа вами управляла, а щоб вами управляв Дух Святий. Щоб ви були водіми Духом Божим. Подивіться, що сам Господь говорить. В Івана 16 з 12. Він говорить, я багато чого маю сказати.
Але ви не вмістите цього. Але ж, коли прийде Він, хто? Дух Святий, Дух істини, Дух Божий, поведе вас, написано, до повної істини. Відкривати буде істину, відкривати буде будущее, навчати буде, наставляти буде, утішати буде, відкривати будущее, наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. І буде прославляти мене і Батька. Хто? Дух Святий. Алілуя! Слава Богу за Духа Святого! Татку, Батьку наш, дякуємо Тобі за Твою милість і любов до нас, за Сина, якого Ти віддав за нас. Батьку, дякуємо Тобі. Ісус Христос, Господь наш, дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю, поніс нашу немощ, хворобу і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського кресту, Ісус Христос. Алілуя! Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти приніс нам новий заповіт. Заповіт любові, благодаті і духа. Алілуя! Дякуємо тобі, Ісус Христос. І ти нас не залишив сиротами. Ти умолив Батька, і Отець повернув християнству Духа Святого, який зараз з нами. Алілуя! А ти ходатайствуєш, Ісус, Отця за нас. Дух Святий, дорогий, драгоцінний, наставляй нас, облічай нас, навчай нас. Веди нас до повної істини, відкривай істину, Дух Святий. Алілуя! Наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий, щоб ми з тобою виконували волю Божу, яка є для кожного із нас. А всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. Алілуя! Не дайте, щоб вами управляла душа, щоб ви були на душевному рівні. Не дай. Вийдіть з душевного християнства і будьте водіми Духом Божим. Дивіться, що сам Господь говорить Петру. Матвія 16, з 22. Петро, відкликавши його, коли Господь сказав, що пострадати мені прийдеться і померти. Але дивіться, Петро, Відвів його в бік і почав перечати йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Божє, а про людське душевне». Розумієте чи ні? Він говорить: відійди від мене, сатана, бо ти не думаєш те, що Божє, а те, що людське, душевне. Друзі, рідні, нехай Дух Святий прямо зараз вас виведе і виводить з душевного християнства, щоб ви були водіми Духом Божим, Духом Святим, Духом істини. Галілюя! Галілюя! Це неймовірні речі нам дані сьогодні на землі. Галілюя! Через Ісуса Христа. Батько повертає Духа Святого християнству і повернув Духа Святого Батько християнству, який зараз з нами, який навчає, наставляє, облічає, відкриває істину, веде до повної істини, наповняє вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Браття, сестри, будьте водіми Духом Святим і вийдіть з душевного християнства. Вийдіть з душевного християнства, бо там немає перспектив духовних, там немає роста духовного, там немає прорива духовного, там немає познання Бога і Ісуса Христа в душевному християнстві. Бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Так говорить Господь, Івана 4:23. Так говорить Ісус самарянки. Прийшов час і настав час правдивих поклонників духа і істини. Бо таких поклонників шукає Батько, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Благословеного вам дня, миру від Господа. Вийдіть із душевного християнства, браття і сестри. Ми неймовірні речі, ми неймовірне сьогодні маємо на землі. З нами Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Халілюя! Слава Богу! Таточку, дякуємо тобі, Батько наш, дякуємо тобі, Господь наш Ісус Христос. Халілюя! Дух Святий, наповняй, Більше нас. Ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні Ісуса Христа. Галилуя! Наповняй нас, Дух Святий, більше, більше і більше. Наповняй силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. Дух Святий. Галилуя! Ми так потребуємо Твого водійства, Дух Святий, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Батька нашого Небесного. Галилуя! Веди нас кожного по волі Божій, Дух Святий. Галилуя! Наповняйтесь і ісповняйтесь Духа Святого. Галилуя! Слава Тобі! Велич Тобі! Галилуя! Батько наш і Господь наш Ісус Христос. Друзі, до зустрічі, благословеного вам дня, захисту від Господа і мир в домівки, в сім'ї і в серця ваші. Мир, який дає Господь. Амінь.